Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Черевики Святого Миколая. Сьогодні в будинку Святого Миколая смачно пахне прянощами. Святий Миколай готує печиво спекулас, яке пізнього вечора роздаватиме чемним дітям. Він уже наповнив ним великий мішок. Ні, мишеня, це не для тебе, це для дітлахів. Сьогодні вночі, коли вони спатимуть, я покладу це печиво в їхні черевички. Час одягатися. Святий Миколай іде в кімнату і відчиняє шафу. Він дістає свою митру, мантію і чудову червону накидку. Потім оглядає свої черевики, їх треба начистити. Але де ж вакса? Святий Миколай не може її знайти. А, ось вона. Святий Миколай намащує ваксою ганчірку. Аж раптом його ніс вловлює ледь відчутний запах горілого. Печиво, катастрофа, воно ще в духовці. Святий Миколай стрімголов влітає на кухню. Борода його розтріпалася. Він рвучко відкриває духовку, дістає печиво, але запізно воно згоріло. Святий Миколай знесилено падає на стілець. Ну ж бо, старий, візьми себе в руки, тихо дорікає він собі. Не у тебе першого згорів спекулас. Він витирає обличчя. Однак замість носовичка в його руці ганчірка з ваксою. Ніс, щоки та підборіддя у Святого Миколая стали чорними. Але старий нічого не помічає. Він кладе ганчірку до задньої кишені. Годинник показує вже дев'яту. Треба поспішати, подумав святий Миколай. Він хутко одягає халат, накидку бере рукавиці. Відтак хоче взути свої черевики. Але де ж вони? Святий Миколай оглядає усе довкола. Черевики зникли. От халепа, пробурмотів він, пошукаю пізніше. Він надягає на голову митру, бере свої мішки, виходить, з пересердя грюкнувши дверима.
Коли святий Миколай переступає поріг стайні, його віслюк здивовано витріщається. Що з вами, господарю? Ви почорніли зовсім як перфуетар. Як перфуетар? З острахом перепитав святий Миколай. Ідіть но сюди, приведу вас до ладу, каже віслюк. Фу, який жахливий запах, що ви робили? Не знаю, розгубився святий Миколай. Його обличчя знову рожевіє. Ну як, уже все? Можна їхати? Віслюк розглядає свого господаря. З кишені в того щось терчить. Віслюк обережно потягнув. Та це ж ганчірка з ваксою. Хм, щось іще не так, міркує віслюк. А, зрозумів, вигукує він. Ви не перевзулися. Ох, мої черевики зникли, скаржиться святий Миколай. Нічого, заспокоює віслюк. У мене є ідея. Візьміть ганчірку і натріть нею ваші капці. Святий Миколай зробив так, як запропонував його друг. О, диво! Кольорових клітинок більше не видно. Його пантофлі стали схожими на справжні черевики. Ну, що скажеш? Запитує святий Миколай, усміхаючись. У вас чудовий вигляд, відповідає віслюк. Тепер можна їхати. З господарем на спині віслюк летить до сплячого містечка, де діти, затишно вмостившись у ліжечках, бачать сни про святого Миколая. Хм, і все-таки, бурчить Миколай, не розумію, хто поцупив мої черевики? Ви, мабуть, їх загубили, висловив свою думку віслюк. І я впевнений, знову знайдете. Не можна стверджувати, що віслюк мав рацію, але й не зовсім помилявся. Коли пізно вночі святий Миколай повернувся додому, на нього чекав дивний сюрприз. Він не наважився потривожити спляче мишеня. І хоч мишеня не дуже добре поводилося, святий Миколай кладе в черевики золоте печиво для нього. На добраніч, мишеня.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.